Що ми, правда, в тому житті знаходимо, переживаємо той промисел Божий. Дай Боже нам бачити, правда, тих наших життєвих дорог, ту присутність Божу, ту Бога, Бога, до якого молимося, Отче наш, до того Бога, якого ми молимося і віруємо, і в Дух, і в Ісуса Христа, Сина Божого, до того Бога, який є і в кожному з нас. Ми не раз то забуваємо і, мабуть, і не жиємо тим, правда, що Він є в нас близько. Минулий папа Іван Павло II сказав, правда, що той Бог прийшов до нас так близько, що він ближче прийти не міг. Ближче не міг прийти. Він міг до Христа. І що ми можемо, раз дивимося, то приходить то Воскресіння, то радість, правда, для нас, ну, там хрест, правда, та плащаниця стоїть, правда, і нас так само то якусь приходить до тої плащаниці, ми тепер, правда, стаємо перед ним, правда. І також, що людське життя то є вибір, правда. Чи нам здається, що ми є кращі від тих, які, правда, які там, правда, може, там розпинали, правда, їх. А чи ми не такі самі? Християни вже. Людина завжди себе оправдує. Мабуть, правда, ті, які розпинали Христа, правда, також той народ, його сказали, що, правда, він робить себе рівному Богові, правда. Ті солдати, правда, вони не знали, не розбирали в ті релігії, але вони, правда, їм наказали, правда, його бити, правда, знущатися. І, правда, ті люди, правда, також, і хоч знаходить якесь виправдування, правда. Дай Боже тої радості, дай Боже надії. І завжди, правда, той Пасха, завжди ми тут говоримо той надії, вірі, так, і наздоганяємо її, правда, ні. Але дай Боже, щоб ми в кожному нашому примері, в кожній миті життя ми бачили ту присутність Божу, ту любов Божу, яка, правда, ніколи не маліє. І віримо, що та любов Божа, що Богові не забракне тої любові до нас, що та любов Божа є сильніша від тої Божої, тої людської злоби, правда.